Вітаю, друзі! Продовжуємо тему степінь з натуральним показником. Сьогодні у нас вправа 174. В цій вправі немає нічого складного, але є декілька моментів, які краще зрозуміти і запам'ятати одразу. Починаємо. Перший вираз 16 мінус c в кубі. Якщо це дорівнює 2, підставляємо 16 мінус 2 в кубі. І ось тут постає перше питання. В темі обчислення раціональних чисел ми звикли, що ми множимо разом із знаком перед числом. І ось тут виникає питання: у нас мінус 2 в кубі чи просто 2 в кубі? Так от, запам'ятайте, коли мова йде про степінь, то знаки перед числами ми не враховуємо, якщо вони не входять в спільну дужечку з цим числом. Якщо от так, щоб запам'ятати прям і аргументовано, дивіться, ми можемо це все записати як мінус 1 помножити на 2 в кубі. І тепер вже точно не виникає питань, ми точно бачимо, що тільки двійку ми маємо піднести до третього степеня. Фактично ми нічого не змінили. Ну, просто уявіть, що перед мінусом теоретично можна поставити одиничку і далі йде множення. Да? От мінус 1 помножити. А далі розв'язуємо 16 мінус 2 в кубі у нас буде 8. 16 мінус 8 дорівнює 8. Другий вираз. Відкривається дужечка 16 помножити на х, все це в шостому степені, якщо х дорівнює 0,125 тисячних. Записуємо 16 помножити на 0,125 тисячних, і це все в шостому степені. Якщо ми можемо виконати дію в дужечках, ми виконуємо дію в дужечках спочатку, а потім підносимо до шостого степеня. Отже, у нас виходить 16 помножити на 0,125 тисячних, це буде 2. А тепер залишається лише двієчку піднести до шостого степеня, і це у нас буде 64. Третій вираз. А в кубі помножити на b в квадраті, якщо а 10, а b 0,1. 10 в кубі помножити на 0,1 в квадраті. І ось тут теж починається цікавий момент. Ми з вами говорили про... Не мішай. Ми з вами говорили про десятки, десятки, які у нас підносяться до якогось степеня. Наприклад, 10 в третьому степені ми говорили, нулик ми прибираємо, далі пишемо одиничку, і після одинички у нас буде стільки нуликів, яка у нас степінь. Третя степінь, значить 3 нулики. Якщо було б 10 в четвертому степені, то ми б написали одиничку і приписали 4 нулики. Якщо б в п'ятому степені, то 5 нуликів. Ось тут така зручна система, яку можна запам'ятати. Отже, пишемо одиничку і 3 нулики. 0,1 тут теж така сама, в принципі, історія йде. 0,1 в квадраті. Оцей перший нулик ми прибираємо. І далі у нас буде 2 нулики.
і одиничка. Ну і враховуючи, що друга степінь, кому пересуваємо вліво на два знаки. Якщо буде 0,1 в третьому степені, буде так само. Про цей нулик забуваємо, у нас іде одиничка і три нулики попереду. Третя степінь, кому пересуваємо на три знаки, 0,1. Ось таку системку можна запам'ятати і користуватися. І четвертий вираз 4а в четвертому степені мінус а дорівнює. А дорівнює у нас 3. 4 помножити на 3 в четвертому степені мінус 3. Ну, тут все просто, взагалі немає ніяких таких особливостей. 4 помножити 3 в четвертому степені – це 81 мінус 3. Звісно, що перша дія у нас множення. 4 помножити на 81 буде 324, і мінус 3 – це буде 321. Номер 188. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. В даному номері перевіряють, як ви сприймаєте математичну термінологію. Чи можете ви записати вираз числовий на слух сприймаючи. Давайте спробуємо. Перше, сума куба числа 5 і квадрата числа 8. От ви маєте відокремлювати сума куба числа 5 і квадрата числа 8. Тобто основна дія у нас буде додавання, сума. А потім куба числа 5, тобто 5 в кубі, і квадрата числа 8, тобто 8 в квадраті. Ну, а далі ми розв'язуємо. 5 в кубі – це 5 на 5 – 25, 25 на 5 – 125. 8 в квадраті – це 8 помножити на 8, і це буде 64. 125 плюс 64, 5 плюс 4 – 9, і 12 плюс 6 – 18. Відповідь 189. Друге. Куб різниці чисел 9 і 8. Куб, от знову відділяємо куб. Різниці чисел 9 і 8. Тобто спочатку ми маємо зробити різницю числа 9 і 8. Різниця – це у нас мінус. 9 мінус 8. Ось у нас різниця чисел 9 і 8. А потім це все піднести до третього степеня. Якщо ми можемо зробити дію в дужечках, спочатку ми робимо дію в дужечках. 9 мінус 8 буде 1. Ну і куб, звісно, ми приписуємо. А 1 в кубі – це 1 помножити на 1 помножити на 1. Буде 1. Третє. Сума квадратів чисел 2,5 і 0,25. Сума квадратів чисел. Тобто у нас буде сума. Дія додавання. Квадратів чисел, тобто і число 2,5 буде в квадраті, і 0,25 буде в квадраті.
2,5 в квадраті і 0,25 теж в квадраті. А далі розв'язуємо 2,5 помножити на 2,5. Буде 6,25. 0,25 помножити на 0,25. Буде 0,0625, таке велике число буде. Це у нас 0,625 десятитисячних. І якщо ми додамо, у нас вийде 6,3125, 3125 десятитисячних. Четвертий приклад. Квадрат суми чисел 7,8 і 8,2. Квадрат суми чисел. Тобто спочатку у нас буде йти сума чисел, а потім цю суму ми піднесемо до квадрату. Спочатку сума 7,8 додати 8,2, а потім ми все це підносимо до квадрату. Далі, якщо ми можемо зробити дію в дужечках, ми робимо дію в дужечках. 7,8 плюс 8,2 буде 16. Ну і, звісно, ми підносимо 16 до квадрата. 16 помножити на 16 буде 256.